Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогодні покажу вам всі цікаві новиночки від Maybelline. А, їх, до речі, не так багато, ось, але вони всі цікаві. Почнемо з гарячого запуску. Це будуть в нас туші Firework. Здається, що раз на рік е, Maybelline випускає якусь туш, яка, знаєте, всіх чіпляє. Так, подивимось. А ще гаряча новинка – це рум'яна Sunkisser. У мене поки три відтінки, але я бачила, що є шість, але поки що їх не купити. Так, і ще ось така маленька новиночка для брів. Це в нас ем, супер клей для брів, який повинен тримати наші брови. Так, сьогодні все розкажу, протестуємо, бо дещо я вже давненько протестувала, а дещо буду пробувати уперше. Але спочатку покажу, що в мене на, на обличчі, чим сьогодні фарбувалася. Ось такий тон від Maybelline, це вже майже рік я користуюсь, минулим літом купила в Польщі, зараз є в Україні, в мене відтіночок нуль два, Super Stay, дуже-дуже красиво виглядає, це без пудри. Так, на очах також ось такий олівець від Maybelline Tattoo, він не продається в Україні, я теж купляла його в Польщі, але я бачила на мейкапі, що він є якби з доставкою з Є С. Це дуже класна лінійка а, таких тіней олівців. Не знаю, чому Maybelline їх не запускає в Україні. Мені здається, вони так і не вийдуть у нас. Але, слухайте, класні такі ось олівці, якщо ви за кордоном, то купіть ось цей коричневий матовий відтінок, мені здається, двадцять п'ятий. Дуже-дуже класний. Я ось стрілочки собі фарбувала, дуже стійкі. Maybelline, чому не запускається класний продукт в Україні? Давайте. Так, і на губах у мене така класна штука. Так, фокусуємось. Це матовий такий тінт корейський. Це пакування просто зводить мене з розуму. Бренд називається Muzigae Maison Mansion. Коротше, я щось не знаю, як це правильно казати. Я його побачила на iHerb і просто так от купити, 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 бо, <laughs> слухайте, це пакування щось на іншому рівні. В мене відтінок нуль тринадцять, дуже красивий, схож на Шарлотту Тілбері, щось на Velvet Teddy мені а, нагадує, дуже красивий. Так, ну, це все в мене, що сьогодні на обличчі, бо будуть рум'яна, буде віск для брів і туш. І почну я, мабуть, з брів. На сайті мейкапу він вже є, посилання будуть внизу в інфобоксі на все, що я показала, і на тінт також залишу. Так ось, Maybelline – це Super Lock Glue, двісті сімдесят сім гривень коштує. І давайте почитаємо опис. Стійкість до двадцяти чотирьох годин, неліпкий та прозорий фініш, не склеює брови.
Як це не склею? Це ж клей, повинен щось нам склеїти, мабуть. Ось така дійсно дуже маленька щіточка. І такий, знаєте, прозорий гель. Мені схож на... Він такий, знаєте, не рідкий, трішки густий. Ну, коротше, що ми тут е- розказуємо, давайте наносити. Я завжди <laughs> гелі всякі ось такі е- наношу проти е- росту волосся, а потім вже вкладаю, як потрібно. Ну, поки приклеює нормально, трішки притиснути. Хоча я не знаю, подобається мені так зараз чи ні. Мені щось більше, знаєте, такий натуральний ефект, ніж ось такий ламінований подобається. Ось так. Ну, в нього є така, знаєте, текстура трішки густюча, бо він так от обволакує бровинки і о, тримає. Щіточка дуже, якби, зручна, мені подобається пакування таке м'ягеньке. Мені трішки нагадує по консистенції, можливо, трішки клей від N Y X, але цей не такий, знаєте, тягучий, більш такий на гель схожий. Поки в мене брови застигають, покажу вам ще одну новинку, якщо ви ще не бачили, бо мені здається, з кожної праски доноситься про цей продукт. Це Firework Mascara. І коштує вона зараз триста шістдесят сім гривень. І, до речі, я її купляла ще коли вона була з доставкою з Польщі. Побачила спочатку там. Зараз на мейкапі сто вісімдесят, сто вісімнадцять відгуків, чотири а, позначки, чотири зірочки. Це непогано. Так, ну і ця туш нам обі-, обіцяє а, об'єм, підкручення, подовження, а, стійкість, також гелеву формулу з вітаміном бе п'ять. Що ще цікавого, що тут є водостійка версія. Якщо вам треба прям супер стійкий ефект, хоча ця туш, до речі, дуже гарно тримається сама по собі, навіть ось така звичайна, вона дуже стійка. Я вже давно її протестувала, вона дійсно гарно тримається. І зараз я вам покажу щіточку. Ось скільки в мене їх було, в мене май-, майже три штуки цих. Мені здається, що щіточка трішки якби має Якби уклон якийсь, <laughs> мені здається. От всі, що я відчиняю, вони трішечки якби скошені такі, я не знаю чому. Силіконова щіточка, не зовсім така ялиночка, як я люблю, як у Sky High. Ця щіточка трішки більше, але дуже м'ягенькі в неї щетинки. І вона не царапає повіку, це мені подобається. І вона також, як і Sky High, така дуже рухома. Я знаю, що це не всім подобається, бо хтось любить таку, знаєте, тверду щіточку, як, наприклад, у туші Панорама. От тут прям ідеальна щіточка, така ялиночка шикарна. І тут прям вона дуже така упруга, чи пружна, не знаю, як правильно сказати. Коротше, отут прям все прям супер зроблено. Ось тут щіточка трішки така гнучка. Ось, але фарбує ця туш вії дійсно класно, дає об'єм, ось, подовження і тримає завиток. Ну, коротше, всі туші Maybelline, мені здається, так чи інакше становляться якимись, не знаю, класними хітами. Ну, майже всі останні запуски, які є, вони класні. Фарбує, прикольно виглядає. Ось, я думаю, що багато буде прихильників у цієї туші. Змивається вона водою, як і всі останні запуски від Maybelline і L'Oreal також. Дуже легко, коли вмиваєтесь, її можна змити просто водичкою. До речі, лайфхак з водостійкою формулою. А, якщо у вас вії, які дуже такі прямо ростущі, підкрутіть їх до того, як будете фарбувати очі, і нафарбуйте очі водостійкою формулою, бо саме така формула, вона ще краще тримає ось цей вигін, який буде після підкручування. Водостійка, вона не така, знаєте, об'ємна, вона краще вії розподіляє. Ну, так завжди було. Водостійкі, вони такі, знаєте, не такі об'ємні, але дуже класно, звісно, тримаються. Ось так. Поки я тут фарбувала вії, мої брови вже підсохли, і, ви знаєте, вони прям <laughs> склеєні, приклеєні, тримають, о, якби Форму, яку я їм задала. І вони матові, не блискучі. Це мені подобається, бо коли, знаєте, такий вологий ефект на б-, на бровах, мені це не дуже подобається, а такий ефект нормальний. Так, що в нас ще цікавого вийшло у Maybelline? Ну, це прям дуже гаряча новинка. Я бачила, що навіть в магазинах ще не все з'я-, не всі відтінки з'явились. І на мейкапі поки що є декілька відтінків, і навіть не всі приїхали ще. Мені здається, що ось ці рум'яна, хайлайтери, бронзери, бо ці продукти можна використовувати саме так. Їх, мені здається, шість відтінків є. У мене поки три. В мене нуль три, нуль шість і нуль вісім відтінки. Ось такі вони. І вони, мені здається, в такій самій упаковці, як і ось ці <laughs> блиски Lifter Gloss. Ну, прям такі самі. Головне не переплутати, <laughs> не фарбуватися блиском. Ось, що цікавого в цих рум'янах? Вони так і називаються блаш. Але, наприклад, ось ці два відтінка нуль три і нуль вісім, вони не дуже схожі на рум'яна. Зараз покажу вам свочки. Це в мене нуль три, такий персиковий, золотий, теплий, бронзовий відтінок. Так ось ці два відтінка, це нуль вісім. Бачите, вони, мені здається, більш схожі на рідкі бронзери, хайлайтери, ніж на рум'яна. Ось, і у мене, у мене тут нуль шість ще відтіночок. Ось він вже більш схож на рум'яна. Бачите, такий теракотовий, насичений відтінок з шимером. І всі ці якби, рум'яна, вони дуже шимерні. Нанесу такі дві крапочки і догори буду розтушовувати. До речі, дуже пігментовані <laughs> ці рум'яна, бачите, треба швидко їх розтушовувати. І відтінок доволі натуральний, просто, просто дуже натуральний. Бачите, як ці рум'яна сяють. Дуже сяють. І, до речі, усередині, саме в цьому відтінку, я бачу доволі такі крупні бльостки є. І мілкий шимер є, і крупний. А ось зараз я, наприклад, <laughs> нанесу нуль вісім відтіночок отак зверху. І, ну, це просто бронзер чи хайлайтер. Отак. О, бачите, такий ефект омбре. Ну і покажу вам найсвітліший відтіночок ще ось тут. Так.
Трішки є в ньому персику. Бачите? Це якби я... Схоже, що один продукт в мене. Коротше, нуль три він як рум'яна, хайлайтер і бронзер в одному. Ось мені здається, нуль три такий найуніверсальніший продукт. Як ви бачите, тут ось такі великі аплікатори є. Ну, як блиск для губ, дуже зручно наносити. Цей тренд на шимерні рум'яна мені дуже подобається. Не знаю, як вам, я в захваті. Я трішки похожу з цим макіяжем до кінця дня. Буду зустрічатися з друзями на вулиці, спекотно, подивимось на брови, подивимось на туш, на ці рум'яна, як це буде триматися. Так що повернусь до вас.
Зараз вже так пізно, одинадцять тридцять сім. Я тільки <laughs> ось якби згадала, що мені треба ще записати кінець відео. Сьогодні зустрічалась з подругами. Показую вам свою туш, <laughs> як вона виглядає. Не осипається, до речі, це мені дуже подобається. Але брова, подивіться, це, знаєте, як, як прибила, <laughs> так і тримається ось такі. Реально, взагалі. Дуже, дуже, дуже міцний цей гель. Ну і ось такі рум'яна. Мені здається, що ще їх видно. Так, ось такі новинки в нас були. Дякую всім дуже за перегляд, за підтримку. Бережіть себе, і ми дуже скоро побачимось у нових відео. Всіх цілую. Всім пока!